Отож, ми з вами продовжуємо працювати над презентаціями та сьогодні познайомимося ще з одним сервісом, крім PowerPoint, називається він Canva. Це сервіс, який дозволяє створювати презентації онлайн, або ж можна завантажити з Play Market такий додаток. Я вам розповім, як працювати онлайн. Ви заходите в браузер, наприклад, Google, і пишете в пошуку Canva, можна українською мовою. Нажимаєте перше посилання, яке є, ну, зазвичай воно пишеться по-англійськи, тому що Canva – це не український сервіс. Він завантажується, українська мова присутня. Далі вам потрібно буде зайти в обліковий запис для того, щоб користуватися таким сервісом. Тобто, коли ви нажмете на посилання, вас програма попросить зареєструватися. Дивіться, можна відкрити додаток, а можна залишатися на сайті, якщо як вам зручно. Далі ми натискаємо кнопку «Увійти» та входимо за допомогою, або можна зареєструватися, якщо не можете зайти, замість заходити через обліковий запис, який є у вас на телефоні. Ось є «Продовжити з обліковим записом Google». Зачекаєте, вибираєте свій обліковий запис. Ну, на телефонах вони повинні бути. Так, і заходите ви в сам сервіс. Тут можна робити не лише презентації, можна створювати документи, відео, щось постити в соцмережах, онлайн-дошки використовувати, створювати сайти. Ось тут зверху, бачите, є дуже багато категорій. Ми з вами будемо використовувати саме презентації. Тож вибираємо категорію презентацію та беремо проста презентація 16:9. Далі перед вами відкриється величезна бібліотека самих презентацій, на основі яких ми можемо зробити свою. Тобто це макети. Зверніть увагу. Справа, от, наприклад, в мене йде версія Pro з коронкою, це означає, що за них потрібно платити. А зліва йде, ну, пише платно, але ми можемо їх якось використовувати. Тобто ви оце все гортаєте, вибираєте ту, яка вам найбільш подобається, або яка найбільш не подобається, а підходить саме до вашої теми, і обираєте. Ось тут, дивіться, 3666 шаблонів. Ми можемо вибрати багато з них. От я, наприклад, візьму, нехай буде ось така. Ви просто її відкриваєте. І ось тут є вже деякі заготовки. Ми можемо їх видаляти, але можемо створювати свої. Що таке макет? Макет вже передбачає на собі якісь елементи. Нам потрібно їх повидаляти, щоб ми могли працювати. Як їх повидаляти? Ви нажимаєте, от, наприклад, автор презентації, нам це не потрібно. Нажимаєте на корзинку. Кав'ярня смак видалити, лютневі плани видалити, а це все інше може бути. Далі, як дати перший слайд, це є титульний. І нам потрібно додати сюди назву. Як дати назву? Все ми, абсолютно все на цю презентацію будемо додавати через ось такий фіолетовий плюс. Ми можемо додати ще шаблони, ми можемо вибрати якісь макети, ми можемо вибрати стилі, але так, зараз я ще раз відкрию. Угу. Натискаємо плюс і вибираємо знизу, ось тут, дивіться, є елементи, текст, бренд і тому подібне. Ми вибираємо текст і додаємо заголовок нашої презентації. Тобто додайте заголовок, нажимаєте, пишемо. Я вам пропоную зробити презентацію на тему зимові обрядові свята, тому що в нас іде зима, буде багато свят, і перевіримо, наскільки добре ви знаєте історію цих свят. От, наприклад, так я напишу. Зимові свята. Я вам покажу два слайди, все інше ви будете робити. От зимові свята. Далі, що ми можемо зробити? Зараз це звичайний текст, який ми додали. Коли ми натискаємо на сам текст, знизу з'являється цілий ряд інструментів, що ми можемо робити. Ми можемо змінювати шрифт. Ось, бачите, шрифтів є багато, треба дивитися ось так. Ну, тут можна вибрати те, що подобається вам найбільше. От я виберу якийсь ось такий шрифт. Далі. Закриваємо це. Ми можемо змінити розмір шрифта. Більший, менший, як нам подобається. Ми можемо пальчиком пересунути сам текст, куди ми хочемо. Далі. Ми можемо змінити колір. Ось це так під стиль. Далі, що ми можемо? Змінити формат. Чи це буде підкреслений, от може бути закреслений, великі всі букви, збоку, зліва, посередині. Ось так. Ми можемо змінити інтервал між словами. Ну, у нас тут одне слово, так, от так можемо, наприклад, розсунути. Ми можемо змінити ефекти тексту, тобто додати тінь, додати обводку, додати зміщення, контур, попрацювати, подивитися. Добре. Ми можемо додати анімацію тексту, тобто як цей текст буде з'являтися на нашій презентації, теж дуже цікава функція. Ось так, наприклад. І, в принципі, далі саме основне, що ви маєте вивчити, це шрифт додати, колір тексту, розмір, ефекти і можна взяти анімацію. Обов'язково сюди потрібно додати того, хто зробив цю презентацію. Отож, нажимаємо знову ж на плюсик, беремо текст, тільки беремо не заголовок, а підзаголовок, щоб трішечки менше було, і пишемо своє прізвище та ім'я.
Так, знову ж таки, давайте я зміню шрифт, щоб було по-іншому. Зміню колір, щоб не було все однаково. Колір можна ось тут вибрати, ось так покрутити, вибрати. І трішечки його опущу донизу. І можна додати якусь сюди картинку. Картинка додається точно так само, як текст. Плюс, тільки тоді ми беремо елементи. І ось тут пошук елементів, давайте напишемо свято. Беремо готово, вибираємо свято. Що в нас тут є? Є фотографії. От я візьму якусь фотографію. Тільки звертайте увагу, там, де пише «про», це платне. Ось я візьму такі. І у мене вийшла ось така картинка. Тільки ось тут уже в мене неправильно, тому що потрібно змінити колір шрифту, бо не видно, що написано. Я тоді візьму, зроблю біле. Я тоді зроблю ось так, щоб було написано добре, добре було видно, що написано на презентації. Тоді переходимо до другого слайду. Якщо другого слайду немає, от я зараз повидаляю все, просто нажимаю на корзиночку. У мене тут, бачите, вибрався такий шаблон, де їх дуже багато. Якщо другого слайду немає, я можу нажати просто плюсик, і він створиться. Колір слайду можна змінювати так, як ви хочете. Можна вибирати фото. Бачите, от кольори з фото, от я можу взяти ось такий, хай буде. І далі кожен слайд має бути присвячений нашому святу. Значить, набираємо знову все-таки плюс, текст, даємо заголовок і пишемо перше свято, це в нас буде Різдво. Готово. Вибираємо шрифт. Так, розмір шрифта я виберу. Далі вибираю шрифт. Тут є їх дуже багато, але дивіться, не беріть ті, що з коронками, тому що вони платні. Можна вибрати колір тексту. Ось тут знизу, якщо погортати, є навіть кольори з фото. Тобто щось було схоже до, що було схоже до вашої, все було в одному, в одних кольорах. От я взяла Різдво. Далі нажимаю плюс, вибираю елементи, шукаю картинку Різдва. Різдво. Тут можна не лише картинки вставляти, але і різні такі елементи. От, наприклад, сніжиночки можна вставити, тако, щоб зменшити, ви просто на оці круглі кнопочки нажимаєте. Давайте все-таки спробуємо Різдво фотографії знайти.
Ось така гарна фотографія про Різдво. Я її розміщу десь ось тут. І тепер увага! Нам потрібно буде знайти текст про Різдво. Як ми це робимо? Ми відкриваємо нову вкладочку в телефоні. Ось тут в мене є вкладки різні. Я просто добавлю нову вкладку. Знайду в інтернеті Різдво. Щось про нього. Ось коли в нас Різдво, що таке Різдво Христове. Так, і ось виділю декілька речень. Тоді заходжу на свою презентацію і знову ж таки нажимаю плюс, вставити текст, тільки основний текст. І ось сюди вставляю все те, що я скопіювала. Тут може бути забагато тексту, можна якийсь текст видалити зайвий. Не беріть 2-3 речення, більше не потрібно. Ось так. Ось так. Цю картинку трішки посуну, зменшу, щоб було видно, що там написано. І ось в мене вийшов такий слайд. Звісно, він не ідеальний, тому що бажано зробити його менше самого тексту. Напишіть основне, щоб ви написали, коли святкується це свято, і трішечки речень, можливо, якісь традиції. І так кожен наступний слайд створюєте. Має бути як мінімум 5 слайдів. Тобто це має бути головний заголовок і 4 якихось будь-яких зимових свята. Різдво, Новий рік, Водохреще, Василя, Старий вечір. Ну, можна просто написати про колядки щось. Тож оце ваше буде завдання. Переглядайте це відео декілька разів. Далі, як подивитися взагалі свою презентацію? Ви можете зверху, тут є такий екранчик. Нажимаєте екранчик, і ось так буде виглядати ваша презентація. Ось це перший слайд, ось це другий, і кожен буде наступний. Так. Ще раз, до кожного тексту старайтеся додати анімацію, щоб було цікавіше. Ось дивіться, можна переглянути. Цікавіше все-таки, коли текст якось з'являється цікаво. Буду чекати дуже ваших презентацій. Час у вас є до понеділка, тому працюйте і